Банний, банний судний день. Для цієї свинки. О. Хороша, да?
Ага.
Казали в дитинстві, накривали свиню всякими там тряпками, да, і подпорили. Ну раніше свиню різали, як починали зранку, поняв? Я це знаю, як був малим, як приїжджає колій, чарочку випив. Та воно вже й забулося, тоді при совдепі якось така все за пляшку, чуєш, все за пляшку робилося. Усе. Це просто якийсь бред собі кобили. Тракторист приїхав в радіорода, п'яний як тіп, в тому тракторі ті сімдесят четвірки, це ті сірі тракторі були. О, за сидушкою закуски і бухла просто капець. О. Все робилося за пляшку. Все. Ну і приходив колій, тільки колій за пляшкою він же ж приїхав, одрубав кусок там ребра, кусок сала. Це як має бути. Ну тоді так було заведено, знаєш, тоді люди якось тримали свиней чисто по накатані, щоб під свято якесь було, щоб всі зібратися там пів вулиці, да, посидіть і все в чинчинарю. О, це не ставилося як бізнес, це було бляха як привичка. У всіх є свиня і у них должна бути свиня. А зараз в селі свиню ще попробуй намалювати. Є такі села, ось взяти Василиновка, здоровецьке село, а там в селі дуже мало свиней. Там одиниці взагалі свиней. Ну там всі в основному, що ж воно близько біля Києва, всі на Київ. У нас багато свиней?
Не дуже.
Не дуже, теж люди перестали тримати.
Да, раніше було більше.
Ну, ну просто як на продажу, то сенсу немає живою вагою здавати, реально. І ніколи не було. Там були періоди, це кількістю треба і... Та це капець. Але ж вложити треба капець скільки, щоб виростити одну свиню. Але люди для себе тримають. Ну, як же ж так? Я теж якби там все, все одно тримав би, хоч одну натримав би. Ну, одну, звісно, не тримав би. Воно там, де одна, там друга, і третя, і четверта.
Да. Одне було більше.
Да, і скучно, і вона не так росте. О. Що, красиво, ну да.
Дуже.
Дуже красиво. Зараз ми її ще прикоптимо.
Дуже, каже, красиво. Уші якісь малі в неї, да, Коль?
Ага.
Це сьогодні були здорові уші. Що це він їй робить, Колька? Що ти їй робиш? А Колька натирає кремом для загора, масло соняшникове, сиродавлене, жарене та по барабану. Тобто для того, щоб ліг класно загар, треба що? Перед тим, як йти на пляж, треба намаститися кремчиком. От кремчиком ще намастився. Потім буде процедура мішечок для тих, кому це не подобається, для нас. Як закоптити свиню, не засовуючи її в коптілку, правильно, Коля? А як? А от так, мішечком зараз накриваємо і потім відкриємо і вам покажемо. Значить, для хейтерів просто беремо. Такий мішок дурний. Що ти приніс, Назар? Та не той мішок, що я казав. Калюха, як Сергійович справив результат, а? То це вже зовсім інший мішок, можна й полежати на ньому, га? Це по красоті. Чим плотніший мішок, тим можна зробити темніший свиноту. Що?
Та мені шкурку можна зробити.
Темнішу шкурку. Так що, друзі, це у нас відосик номер два. Всім, друзі, привіт ще раз. З вами Кальончик, юний колій. Моя свинка колись була. Сьогодні піде на таранчук. І зараз буде фокус. Ну, але ми покажемо це вже після того. Зараз горілочкою чук-чук і все. Гоп, горілочка. А, і все. А далі буде димить, коптиться, шмоптиться. Що ти там кукурікаєш? Перекурчик у Калянчика. У нього написано ну, хуліган. Так що хулі там хто каже, <laughs> кажіть собі, нам так подобається. Так що от така получається тепер красота. Зараз ми тушимо цей пожар, замиваємо і перевертаємо. І калюнчик далі працює. Досмалює почеревинку і буде в нас сковорідочка. Так що свинка з мішечком, в когось з соломою, в когось просто помита, пошкрябана, тобто кожному своє. Було б що різати. А там вже робить людина вже що хоче, те й робить. Але все одно люди, їм скучно чи сумно, і вони починають писати всяку єресь. Всяку єресь. Хтось їсть воно жаб, хтось їсть кузнечиків. Ну, ми кузнечиків не їмо, їмо свинину, але таку. Так, хтось у мене вже хоче, хтось вже знову мене хоче. Так що пожарник Ніколай потушив, все заділав.
І зараз забираємо ті лашпорта і замиваємо нашу свиноту. Сьогодні у нас свинка, не кабанчик. От. Ну, сальця трошки буде, тому що вік все-таки той, в якому є вже сальце. І якби я таких свиней здавав по п'ятдесят гривень, як там людина каже, то я ходив би без штанів. Тобто прийшлося б ходити ще на три роботи, щоб свиню вигодувати до двохсоткілограмової ваги і здати її живим весом по п'ятдесят гривень. Це б вже було б в мінусах і дев'ять місяців в жопу. Так що так. Усьо, закупчений кабанчик. Калюнчик ще там доводить ювелірну роботу. Підчищає, де мішечок продирявився, як підтягували. Можна навіть маленьким кусочком просмалювати і проходити. Ну, може бути світліше, може темніше. Тобто кожному своє. Хтось замочує в ропі, хтось намазує фузом е- з олії. От, є по-різному. Так що такий відосик у нас получився. Відповіді на деякі запитання декому. Чого така свиня не така, як треба. Ну, а ми продовжуємо працювати в цьому напрямку вже не один рік. Так що зараз перевертаємо, смалимо далі. І все буде по красоті. Ну, так, не однотонно покрасили. Ну, це як крашенки буває, не дуже получаються, ну, але все чинчинарем. Так що Колян переверта. Отак по красоті. Підкачається. Раз. Воно ж ти тоді такий красивий. А ну, оп, а ну я щас фоточку, оба, є. Все. Так що все. Свинка наша на щиті. Чого не перетягуємо в край? Опа, тікає від нього. Опа. І справили ситуацію, да, у Коляна завалилася свиня. Так що такі діла. Все, порядок. Колька працює далі, до мене вже хтось прийшов. Так що працюємо далі. Далі буде.